Варіант опалення газом у модульному будинку ми взагалі розглядали тільки тому, що газ на нашу ділянку вже був проведений. Хоча у нас не було потреби в газовій плиті, як варіант опалення теоретично це виглядало цікаво, особливо маючи на увазі минулорічні блекаути. Технічно провести газ у модульний будинок можливо тільки якщо оформити будинок по документам як капітальну споруду. Чи може це зробити конкретний виробник будинків, варто уточнити до початку співпраці. В глиняній хаті, на місці якої ми планували свій будинок, була встановлена стара система опалення ще з 80-х років минулого сторіччя. Громісткий котел з природною циркуляцією термоносія, у нашому випадку води, і дві досить товстих труби по периметру хати. Труби встановлюють під невеликим кутом, що полегшує циркуляцію. Таке рішення має очевидну перевагу – опалення працює без електрики взагалі. В котлі горить запал, і коли температура носія падає, механічний регулятор відкриває заслонку основної горілки. Ми ж розглядали варіант з сучасним обладнанням у вигляді двохконтурного котла з примусовою циркуляцією і підігрівом проточної води для душу і кухні з закритою камерою. Тут є нюанс. Контур гарячої води має бути досить потужним, бо ми хочемо гріти воду з побутової скважини. Вода на вході суттєво холодніша за ту, що йде з міського водогону. Контур опалення, навпаки, може бути досить слабким. На будинок в 40 квадратних метрів вистачило б і 10 кВт. Коли ми вирішили, що нагуглили достатньо, то поїхали зі своїми ідеями до місцевої газконтори. Паралельно ми планували, що робити з електрикою, і вже розуміли, що шлях крізь держустанови – це боротьба. В газконторі, як і в ДТЕК чи будь-якій подібній установі, вирішення вашого питання залежить від того, на яку людину-спеціаліста ви натрапите, і від вашої готовності за потреби прийняти від неї бій. Нам дістались молоді дівчата-спеціалістки, які не володіли знаннями про те, як зробити нове підключення до існуючої газової точки. Це їм самим не подобалось, тому вони злились на нас, бо це ж ми до них прийшли. Тоді я запропонувала їм відправити нас до когось, хто знає, як це робити. Вони з радістю і полегшенням послали нас в установу, де сидять інженерки-проєктувальниці. Там пані інженер розповіла нам, що насправді треба для проведення газу в нову капітальну будівлю. А саме, приміщення, в якому встановлений котел, має бути не менше ніж 7,5 метрів кубічних в об'ємі. Обов'язково з вікнами площею не менше 5% від об'єму. Така у них спрощена методика розрахунку. Тобто десь 40 квадратних сантиметрів для котельні в 8 кубічних метрів. Всі поверхні мають бути з негорючих матеріалів – стіни, підлога, стеля. Обов'язкова наявність вентиляційного каналу від 120 мм діаметром – це вихлопна труба котла. Відстань від вентиляційного каналу до вікна має бути не менше, ніж пів метра.
Перед фронтальною частиною котла має бути не менше метра вільного місця, тобто котел не можна запхати в маленьку кладовку. Окрема котельня не є вимогою, котел можна встановити і в кухні, але тоді вимоги до покриття стін, стелі, підлоги і площі вікон розповсюджуються на все це приміщення. В нашому випадку на весь будинок, окрім санвузла, від двері до двері, наявність яких також, до речі, обов'язкова. Це базові вимоги, після яких ми сказали дякуємо, ми до вас, можливо, прийдемо по повний варіант проекту. Газконтора має розробити проект, технічну документацію, затвердити його і після встановлення будинку імплементувати. Встановлення і пуск котла має виконувати сертифікований спеціаліст, схоже, як це роблять з підключенням електрики. Крім того, виробник будинків не робить розводку під радіатори без стяжки. Теоретично це можна зробити потім, але це не наш варіант. Враховуючи те, що до всього згаданого нам треба було б додати кілька метрів площі у будинок, заплатити за документи на капітальне будівництво, знайти в селі тих, хто кілька місяців дороблятиме будинок після проведення газу, ми перейшли до розгляду інших варіантів опалення. Не останню роль у цьому рішенні зіграв стан нашої газової труби, який ми чесно оцінили як аварійний. Щодо твердопаливних способів опалення. На практиці ми тестували красивий сучасний камін в модульному будинку на базі відпочинку. Він чудово створює затишок, перед ним приємно сидіти з келихом вина і дивитись на вогонь. Але в нього нема де накопичувати тепло, як це робить цегляна сільська пічка. Поки камін горить, він непогано гріє те, що знаходиться прямо поряд із ним. Але він швидко остигає і взагалі потребує догляду, як то прибирання, витрушування попелу і тому подібне. А також він потребує кілька квадратних метрів вільного місця, якого рідко буває забагато, особливо коли камін не використовується. У будь-якому випадку встановити камін можливо і в уже готовому модульному будинку. Ми ж вибрали інший варіант опалення. Паралельно з розмовами із газконторою ми відправили запит в ДТЕК з питанням, яку потужність вони можуть запропонувати на нашій ділянці. Три фази, на жаль, були недоступні, але з однією фазою пропонували 10 кВт. Це вирішило питання. Ми зупинились на електричній теплій підлозі в якості основного виду опалення. Кондиціонери як варіант опалення не розглядали, бо повітря від них сухе, а підлога в модульному будинку все одно залишиться дуже холодною. А підключення газу з ділянки прибрали взагалі, бо лякав його аварійний стан і можливість пошкодження труби при проведенні земельних робіт. Наразі ми живемо в будинку лише місяць і не застали температури нижче нуля. Але в холодну ніч при 0 градусів підлога показала себе прекрасно. В день, коли на вулиці було плюс 8, а в закритому будинку плюс 11, до 22 градусів повітря всередині прогрілось за 3 години на повній потужності теплої підлоги. Коли ми приїхали через тиждень, то на вулиці було плюс 14, а в закритому будинку плюс 17.
У нас нема стяжки, проте є душова кабіна, тому санвузол без теплої підлоги. До покупки конвектора ми залишали двері у нього відкритими, і він прогрівався від теплої підлоги на кухні, але повільно. Тому ми таки встановили конвектор. Знову ж таки, заморозків не було, і нам вистачало встановити перемикач на половину потужності, щоб миттєво прогріти цей маленький простір так, що босоніж різниця з основним приміщенням не відчувається. Щодо потенційних блекаутів. Хоча у нас є генератор, який може тягнути водяний насос, холодильник і бойлер, для опалення він не підійде через фізику. ККД бензинового двигуна сягає 20%, тобто п'ята частина спаленого бензина може гріти оселю, а 4 п'ятих будуть при цьому гріти вулицю. В якості резервного опалення у нас буде бензинова теплова гармата. У теплої підлоги є свої нюанси. Радіатори в квартирах намагаються ставити під вікнами, тому що навіть найкраще сучасне вікно – це точка високої тепловтрати. Тому циркуляція теплого повітря саме біля вікон дуже важлива. Це запобігає утворенню конденсата і росту грибів у приміщенні. Ця проблема не є специфічною для модульних будинків. Вона існує, наприклад, в старих будинках з товстими стінами, де подвійні рами замінили на пластикові. Це збільшує глибину підвіконня і регулярно призводить до утворення конденсата в нижніх кутках вікна. Тому при плануванні важливо покрити теплою підлогою площу під вікнами і намагатись не перешкоджати потоку повітря навколо вікон. Або поставити додатковий конвектор, якщо це потрібно. У нас тепла підлога розміщена наступним чином. Вона відсутня під кухнею, ліжками, на місці стику двох частин будинку і, як я вже сказала, у санвузлі. І ще один нюанс. Терморегулятори налаштовують температуру саме підлоги, що логічно, а не температуру в приміщенні. Коли регулятор стоїть на плюс 22, такою буде саме підлога. В холодну ніч в приміщенні при цьому може бути плюс 18-19. Коли треба після перерви швидко прогріти будинок до комфортних нам плюс 22 градусів, ми ставимо теплу підлогу на максимум. Наступне відео буде про всі ціни на наше будівництво.